Війна – це біль, втрати, великі жертви великих людей. І розказувати в художній формі про травму, поки ми всі ще перебуваємо у цій травмі, дуже важко і дуже відповідально. І кажу тільки суто про наш творчий колектив, ми до цього ще були не готові. Але ми відчули, що ми можемо, так це розказати світу про перші дні війни у Києві, коли ще ніхто не знав, чи Україна вистоїть, чи Київ захоплять за 3 дні. І це або історії, які дуже надихнули нас у перші місяці війни, або історії, засновані на власному досвіді. Як каже наша режисерка Тала Аніщук, історії засновані на документальних почуттях. Серіал «Перші дні» – це 6 історій про різних людей, які з різних причин залишились у Києві, коли майже 2 мільйони людей з нього виїхали. Ми запросили 6 різних режисерів і режисерок, з якими мріяли попрацювати, щоб вони розказали кожен по одній історії, спираючись на власний досвід переживання перших днів війни. Олексій Єсаков – молодий, але дуже досвідчений режисер. Глибокий, допитливий, натхнений, він неймовірно працює з акторами і кіномовою. Він зняв серію про сім'ю, яка безкінечно свариться, мириться і вирішує, як жити далі під час війни. Артем Литвиненко – сильний, впертий і дуже талановитий режисер-перфекціоніст, творець культового та відомого у світі серіала «Нюхач». Він написав і зняв серію про зоопарк, який потрапив у окупацію. Катя Царик – одна із найвідоміших українських постановниць великих концертних шоу. Ми роками мріяли попрацювати з Катею, і нарешті знайшовся гідний матеріал. Історія про відомого артиста, який залишився у Києві жити сам у найнебезпечніші для Києва дні. Павло Остріков – головна надія українського авторського кіно з яскравим власним голосом, який ні з чим не сплутаєш. Наш діамант. Він не допускає фальш, бачить іронію навіть у темній драмі. Написав і зняв для нас історію про безхатька. Тала Пристаєцька – одна з найвідоміших українських сценаристок та шоуранерок, яка з нами дебютує як режисерка. З приводу чого ми дуже щасливі, бо Тала – великий талант і великий трудоголік. І так сталося органічно, що Тала зібрала майже жіночу творчу команду. Валентин Шпаков – крутий, заслужений і досвідчений режисер, який вміє знімати і жанрово, і не банально. Він для нас зняв такий ромком військового часу, заснований на реальній історії або байці про хлопця-іноземця, який приїхав до своєї дівчини в Україну, щоб забрати її і вивезти. А вона відмовилась, бо в неї тут купа справ, треба рятувати країну.
Я не знав, от, Коли почалося вторгнення, чи я взагалі ще буду знімати, я просто подумав, що ну все. Типа, кіно закінчилось, починається життя.
Було відчуття, що здатність створювати новий світ, вона атрофувалася повністю.
Звісно, наша індустрія повністю розвалилася, і це зрозуміло, бо коли війна, то тут вже не до зйомок.
Вже минуло більше ніж рік з початку повномасштабної війни. Я, як і більша частина населення, перебуваю в такому, я не знаю, як це ще назвати, в такому депресивному, подавленому стані.
Якраз в цей період до мене почали звертатися, причому це були іноземні проекти, це були фільми про війну, про Бучу, про всі жахи війни. І в той період я навіть читати сценарій такого роду не могла, це було настільки боляче.
Знаєте, було відчуття такого, що це все недоречно. От що би ти не придумував, твоя фантазія взагалі нічого вже не створить. Вона абсолютно не про те, не там, не для цього часу. І взагалі вона вмерла десь в період між 24 лютого і 2 квітня, от коли про Бучу вже почали масово писати, і воно як випалена земля.
Те, що військові та журналісти бачать, коли заходять у звільнені міста, викликає навіть не шок, а, я не можу слова такого підібрати, відчай. Важко повірити, що це зробили люди з мирними цивільними. Десятки тіл лежать прямо на дорогах міст, і лежать вони так вже не перший тиждень. Ці люди вбиті вогнепальною зброєю, тобто вони були розстріляні свідомо. Тут є жінки, літні люди, діти.
Я спитав тоді у продюсерів, я кажу, яка мета цієї історії, що ми хочемо цим сказати? І мета була нашим друзям європейським розповісти про те, чому ми не здалися в ці перші дні, коли в нас, вочевидь, їх очами не було ніяких шансів.
Кіно не зовсім про війну. Я вважаю, що ми ще не готові знімати фільми безпосередньо про війну, тому що ми зараз в цій війні знаходимося.
В першу чергу це про людей, які в собі відчули якусь силу і потребу залишитися, і не просто, а ще й стати прикладом, підтримкою для інших.
Також про наше знайомство із собою в по-справжньому стресовій ситуації, страшній.
Як твоє звичайне життя зі святами, з якимись там родинними проблемами, з магазинами, всім іншим, вривається війна. Як ти на неї реагуєш, що з тобою відбувається?
Про вміння об'єднуватися,
Я залишаюсь, це не обговорюється.
по-справжньому об'єднуватися в необхідний момент, без зайвих слів та пропаганд.
Розуміючи, що кожен день може бути останнім, але цінуючи свободу, прагнучи жити, жити так, як ми хочемо, тому ми і не здались.
Це антологія, і якщо одна історія, вона може бути сприйнята як спекуляція, як якийсь ура-патріотизм, то 6 історій – це вже якась повна картина, різні голоси, різні погляди на одну і ту саму подію.
Ящик поклав на землю.
Виробництво під час війни відрізняється від виробництва під час невійни.
Ти постійно думаєш, що робити, якщо буде повітряна тривога. І
Може бути обстріл, та може бути що завгодно, ніхто ніколи не знає, куди ця ракета прилетить, скільки їх випустять, а це чи не через кожен день відбувається.
Був такий якраз насичений період, власне, цих нічних атак на Україну, на Київ.
Ти приходиш додому, лягаєш спати, чуєш сирену, підіймаєшся, береш всю сім'ю, йдеш ховатись, чекаєш відбою.
Два таких великих обмеження – це комендантська година, що треба вчасно повернутися, та заборона знімати на воді там, де заміновано.
І багато що нам доводилося змінювати чи коригувати відповідно до умов воєнного часу. Але, знаєте, тоді я казала так: знімати воєнний час – це не проблема, це виклик. Мати скаженого сусіда під боком, який хоче тебе вбити – оце проблема.
Ми хотіли показати світу, як би жахливо це не звучало, світлу сторону нашого досвіду. Війна підсвітила чудових людей, показала, на що українці здатні, як вони мобілізуються і роблять неймовірні речі в найтемніші часи.
Давайте
В тому числі знімають кіно. Ми хотіли показати світу наш кіноресурс, акторів, режисерів, операторів та інші таланти, якими ми дуже пишаємось. І ми хотіли показати, що Україна цивілізаційно, ціннісно, ідейно набагато ближче до Європи, ніж до країни-агресора. І європейці, які бачили наш серіал, про це й кажуть. Вони впізнають себе в героях наших серій. Вони бачать, що Україна – частина європейської сім'ї. Так що let's win together and make films together.